Соцмережна дипломатія нової епохи після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у відповіді Ілону Маску, що Польща сплачує за старлінки для України п'ятдесят мільйонів доларів щорічно, тому SpaceX не має права їх відключати. Ілон Маск назвав голову польського ем зе ес маленьким чоловіком і запропонував йому мовчати. Мовляв, Польща сплачує лише крихітний відсоток усіх старлінків і жодної заміни їм на фронті немає. Далі відповідь Сікорського процитував вже голова американського держдепартаменту Марко Рубіо, який написав, що це взагалі вигадка, ніхто не погрожує відрізати Україну від старлінків. Рубіо закінчив повідомлення пропозицією подякувати, бо без старлінків Україна би давно зазнала поразки і російські війська, мовляв, вже стояли би коло польського кордону. У відповідь Сікорський подякував, а прем'єр Туск стримано написав: справжні лідери поважають партнерів і союзників, навіть менших та слабших, а не проявляють пиху.
Pieniądze procedura nadmiernego deficytu. To ma swoje wszystko.
Жодної містики в Києво-Печерській лаврі хрест не падав, його зняли навмисно, щоб запобігти руйнуванню. Про це заявили в національному заповіднику. За хрестом на церкві всіх святих тамтешні працівники спостерігали кілька місяців, а коли той через сильні вітри похилився, вирішили негайно демонтувати. Робили це під пильним оком архітекторів. Тепер він чекає на реставрацію. Постійні ракетні атаки критично впливають на стан історичних пам'яток, каже керівництво заповідника. А нещодавно на території лаври знайшли і залишки шахеда. Щоб відстежити вплив вибухових хвиль на святиню, в ЮНЕСКО планують встановити на храмі спеціальні давачі.
Елементи будемо якраз забирати реставраційні роботи, подивимося, хто буде це робити. Храм Всесвятський, на якому знаходяться хрести, один з яких був аварійним, він потребує реставрації вже не перше десятиліття, і це дуже серйозні роботи, які будуть тривати місяці, можливо, роки, і передбачатимуть всі роботи від фундаменту до верхівки хреста. Ми моніторили його вже більше двох років, наші фахівці спостерігали за тим, які там деструктивні процеси відбуваються. І, власне, на сьогоднішній день, після того, як цей хрест критично нахилився, було здійснено його демонтаж.